У цьому відео розглянемо процес завантаження чинної містобудівної документації. Для початку створюємо новий запис про внесення чинної містобудівної документації, вказуємо дату затвердження документу та номер рішення про затвердження. Наступний етап – додавання компоненти внесення чинної М Б Д. Зазначаємо назву містобудівної документації, обираємо вид, компоненти та об'єкт. Після цього нам також потрібно додати орієнтовну площу проєктування та зазначити полігон розроблення документації та зберегти компоненту. Переходимо до завантаження матеріалів містобудівної документації. У цій вкладці бачимо, що є поля обов'язкові та необов'язкові до заповнення, проте слід пам'ятати, що до містобудівного кадастру слід завантажувати всі наявні у вас матеріали, окрім тих, які містять гриф диска. Отже, починаємо завантажувати матеріали. Слід звернути увагу, якщо ви завантажуєте до містобудівного кадастру на державному рівні документацію, на частину матеріалів якої накладено гриф обмеження доступу, або деякі матеріали з якихось причин відсутні, а цей матеріал у системі є обов'язковим для завантаження, то для цього матеріалу потрібно встановити відповідний статус та обов'язково завантажити документ пояснення про причини відсутності графічних матеріалів або з інформацією, що на цей матеріал накладений гриф обмеження доступу. Також зверну увагу, що за потреби до будь-якого з графічних матеріалів можна завантажити декілька файлів.
Після цього ми можемо переходити до формування та підписання витягу про внесення чинної містобудівної документації. Після реєстрації чинної містобудівної документації залишається додати рішення про затвердження. Отже, обираємо тип рішення. З випадаючого списку обираємо потрібну нам документацію, вказуємо номер рішення про затвердження та дату. Також зазначаємо орган, що прийняв рішення, та завантажуємо скан-копію рішення. Зберігаємо, формуємо до підпису, підписуємо та реєструємо рішення про затвердження. На цьому процес завантаження чинної містобудівної документації завершено.